І хей-хей, з вами Кирило Вей, і сьогодні ми будемо відкривати чотирнадцять фішок за АТБ. Будинок мрії. Це вже друга частина. Перша частина вийшла учора. У мене було п'ятдесят, учора я відкрив чотирнадцять, потім ще за кадром одну, і, кстати, мені випала неповторка. І в мене залишилось тридцять п'ять, і я з тридцяти п'яти ще чотирнадцять відібрав. І там остається ще на третю часть трохи. Ну, навіть чуть більше трохи. Так, відкриваємо першу штуку. Головне опять, як ці по традиції не порвати. Будинок дружби був. Повторка. Будинок ніжності. Повторка. Я-моє, я думав, що це карточка. Будинок радості був. На, нам, я буду в шоці, якщо нам зараз всі повторки випадуть. Будинок віри. Повторка. Чи віри не було? Короче, я за кадром все перевірю і перемірю. Будинок тепла, кстати, не повторка. Будинок надії. Повторка. Будинок ніжності, повторка. Будинок щирості. Повторка. Будинок спокою. Повторка. Будинок надії. Повторка. То що ж таке? У нас тільки чотири штуки залишилось. Я відкрив тільки десять. І одна неповторка, прикиньте. Будинок щирості, повторка. Ну блін, ну тільки одна неповторка буде чи що? Будинок вдячності. О, не повторка.
Будинок ніжності, повторка і останній. Це е, для удачі. А ну, я зараз перший гляну. Повторка, будинок радості. У нас сьогодні тільки дві. Дві неповторки. І дванадцять повторок. Ну це я, кстати, дивіться. Ну, того разу у нас було сім неповторок і сім повторок. Думаю, будемо закінчувати це відео. Ну, з вами був я, Кирил Вей, і всім пока-пока.